Будь ласка, вставте диск номер один у проєктор та підготуйте диск номер два. Існує фокус. Ви можете налаштовувати фокус зображень, які проєктуються. Коли будете готові, включіть проєктор, вимкніть світло в кімнаті та насолоджуйтеся історією у темряві для отримання найкращого ефекту. Коли ви чуєте «Будь ласка, поверніть диск за годинниковою стрілкою, щоб дивитися наступне зображення. Поверніть диск до зображення номер один, щоб розпочати цю історію. Троє поросят. Колись давно в далекій країні жили троє поросят. Одного разу вони вирішили побудувати собі три будиночки, щоб жити там у своє задоволення. Подивіться на мій будинок. Я побудував його з соломи, тому що солома дуже легка. Я майже не витрачав часу на її збирання. І вгадайте, що? Це найшвидший спосіб побудувати будинок. І я перший, хто закінчив справу. Хух. Нарешті я можу добре подрімати. Ха! Подивіться на мій дім. Я побудував свій будинок з дерева, тому що дерево міцніше соломи. Принаймні, я не останній, хто добудовує свій будинок. Тепер я можу насолоджуватися своїм чудовим вегетаріанським бургером. Ням! Двоє маленьких поросят відпочивали на сонечку та сміялися зі свого брата, який все ще будував свій будинок. Я будую свій будинок з цегли, тому що цегла – найміцніший матеріал. Хоча мені знадобиться набагато більше часу та енергії, щоб побудувати його, я вірю, що врешті-решт воно того варте, тому що це буде найміцніший будинок, і ніщо не зможе його зруйнувати. Наступного дня великий злий вовк прогулювався біля маленького солом'яного будиночка. О, ні! Іде вовк! Я краще сховаюсь в хаті. Впусти мене, порося, або я просто здую твій солом'яний будиночок і з'їм тебе на вечерю. Ха-ха. Будь ласка, не їж мене! Я не дуже смачний.
Я маю бігти додому брата, щоб сховатися. Вовк дуже сильно подув, і солом'яний будиночок зламався та впав. Що сталося, брате? Тобі подобається мій новий будинок більше, ніж твій? Тут вовк! Він намагався мене з'їсти та просто здув мій будинок. Заходь всередину негайно. Ну, ми замкнемо двері, щоб він не міг увійти. Прибіг вовк і зупинився перед дерев'яним будиночком. Будь ласка, не їж нас! Ми не смачні! Ого! Ще краще! Тепер я зможу з'їсти двох поросят. Я легко зруйную будинок. Будинок і двері не поворухнулися. Я не можу зруйнувати ваш будинок, але я можу підпалити його. Це навіть краще. Повечеряю смаженими поросятками. Ха-ха-ха. О, ні, будинок горить! Нам треба тікати. Біжимо ховатися до брата. Що сталося, браття? Тут вовк. Він намагався нас з'їсти і підпалив мій будинок. Він здув мій будинок. Заходьте, сховаймося в моєму будинку. Вовк підбіг до цегляного будинку і зазирнув у вікно. Яка чудова вечеря! Це найкращий день в моєму житті. Я можу з'їсти трьох поросят на обід. Впустіть мене! Впустіть мене! Я здую цей будинок! Але цього разу будинок зовсім не зрушив з місця. Я, я підпалю хату! Але будинок і не загорівся. Тепер вовк вже втрачав терпіння. О, у мене геніальна ідея! Я виберуся на дах цегляного будинку та спущуся через димар. О, ні, вовк хоче зайти через димохід. Я знаю, що робити. Нумо, розпалимо вогонь у каміні.
Вогонь сильно палає. І коли вовк сповз з димаря... Ау, ау, мій пухнастий хвіст! <laughs> Так тобі й треба! Мій хвіст! Мій хвіст! Вовк закричав і вискочив з каміна. Потім він вибіг з дому та повернувся до лісу, завиваючи від болю. Це був останній раз, коли поросята його бачили. Цегляний будиночок нас всіх врятував. Не варто нам було так лінуватися. Краще б витратили свій час на будівництво якісного будинку. Нумо будувати й нам цегляні будинки. Так, будівництво з цегли може бути важким, але це захистить нас. Отже, і ці двоє поросят теж побудували цегляні будиночки. Зрештою, троє поросят жили довго та щасливо. Ця казка скінчилася. Але не хвилюйтеся, є й інші історії, які вам сподобаються. Будь ласка, подивіться їх. Ми сподіваємося, що ви дуже весело проведете свій час з нашим проєктором казок.